Для усіх батьків син – це надія та гордість, радість та щастя. Мати такого сина, як ти в нас, це великий дар небес.
Тому сьогодні для нас особливе свято, бо ти народився.
Синочку, вітаємо тебе із твоїм днем народження та побажаємо,
щоб ти ніколи не сумував і завжди був у гарному настрої.
Щоб твої бажання здійснювались,
А янгол-охоронець ніколи не відходив від тебе далеко.
Нехай кожен день твого молодого життя буде справжнім святом, сонячним та веселим.
І з днем народження, синку!